Пройшов дощик, нема вже дощу. Не наберу я свої баклажки. Не вистачить мені води для цієї батареї. Ось це у мене робота на сьогодні. Бачите, вони зімкнулися. Це моя мураха. В нього вже й не видно вусиків його. Ось так вони виросли. Бачите, самшит, я вже казала, кажуть, на два сантиметри самшит росте. А он наскільки він виріс, майже десять сантиметрів. І тут так само, бачите? Я хочу, щоб вони піднялися. Я їх позрізаю тільки вершечки і все. Сильно так до зелені оцієї темної я стригти їх не буду. Так ось, я вирішила, що я викопаю цей самшит і пересаджу його на інше місце. Зроблю на висоті, так як я зробила білочку. Вона у мене ось тут стоїть, але це місце мені вже не подобається. Вже я її звідси приберу. Вона також заросла, бачите?